Давай слухати читати нову казочку щодня.
Дерево життя. Давньоукраїнський міф про створення світу. Із самого початку світу було лише велике нащадо, безмежний морок і пітьма, в яких невидимо перебували всі початки і зародки. Колись у цей могутній зародок буття прилетіло з вічності у вічність всевидяче око. Воно існувало завжди, споконвіку, як і велике нащадо. Всевидяче око пронизало своїм могутнім променем бездонне і темне нащадо, і раптом пустило сльозу. З тієї кришталевої чистоти народився птах на ім'я Сокіл, посланець Божий. Його священний дух осяяв темряву, аби засіяти у ній свідомість та буття. Зарокотало нащадо, завирувала пітьма і могутньою лавиною закрутилася довкола первоптаха, аби поглинути його. Розправивши своє сяюче пір'я, сокіл кинувся у бій. Він літав над оком, творячи у темряві сяючі кола буття і свідомості. Не одну сотню тисяч літ кружляв він у темряві, пронизуючи своїм сяйвом пітьму і творячи золоті райдужні кола нового простору, що уже переставав бути нічим. Тоді первоптах сокіл зніс золоте яйце і кинув його у створений простір. З того яйця народився благом подарований вирій рай, посеред якого стало рости дерево життя. Змахнув крилами сокіл род, злетів на золотий вершечок дерева і став мостити собі золоте гніздо. Змостивши його, став творити довкола себе світ. Росло розросталося дерево життя. Під цим могутнім прадубом постав вічноживий камінь Алатар, на котрому запалав живий вогонь. Усі боги, що народилися разом зі світом, стали приходити до цього вогню і молитися за світ. А під священним каменем заховане безсмертя людської душі, котра стала найкращим творінням у новонародженому світі.